Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Не розумію я цих молодих дівчат.
Вони якісь несправжні.
Краще вже гратися ляльками, вони більш слухняніші.
Вони якісь без гонору.
А може, це ми чогось не розуміємо?
Треба подумати над своєю поведінкою.
Грай чесно, ти ж джентльмен.
Ой, заговорили про порядність.
Ой, це вже не в тренді.
А от і ні, доброта і порядність завжди будуть в тренді.
Якби про це всі знали.
Але ж це не приклеїш до людини.
Так, воно або є, або його немає.
Я беру приклад зі своїх батьків.
Ну добре, коли є в кого приклад брати.
Як тут все скучно без епатажу?
І не говори ніякого шарму, як вони тут граються.
Я не уявляю, як я буду з ними спілкуватися.
Так, навіть немає про що поговорити.
Вони геть не думають про себе.
Так, імідж, престиж, лук.
О, дівчата, а давайте разом пограємося.
Ми завжди раді новим знайомствам.
Ви такі звичайні, у вас нічого особливого.
Так, що прочитати нам лекцію про дружбу та добро.
А хіба для дружби потрібні умови?
Нам же ж від вас нічого не потрібно, це ж безкорисно.
Безкорисно? Це так скучно.
Ми краще підемо та знайдемо більш вигідного друга.
О, а тепер можна не лише в квача, а й в жмурки пограти.
А можливо, бал влаштуємо? Дівчата он які нарядні.
Я тоді розпорядник балу.
Ви що, думаєте, що так просто можна зі всіма дружити?
Влаштовувати бали і всяке таке.
А що, для цього потрібні якісь умови?
Та якби я могла, я б усе у світі змінила, плеснувши в долоні.
То зроби, ну я не вірю.
Ще фокуси тут почнуть показувати.
Ми це є ми, а ви це ви.
О, ви вже познайомились? Я не знаю, що сталося, але це справді диво.
Дівчата, а правда так краще разом?
Хоча я теж не проти одягнути таку сукню.
Я можу тобі дати поносити.
А мені? Я теж хочу бути принцесою.
Я тобі дам свою сукню.
А все ж таки бал буде, я тоді буду розпорядником.
Пропоную назвати наш бал «Бал добра».
А можна ще й влаштувати бал дружби.
Уявляєте, скільки ми зможемо зібрати на ньому друзів?
Всі нарешті зрозуміють, що найважливіше у світі.
Як це зрозуміли ми, також що по світі зрозуміли.
І щоб у всьому світі панувала радість, добро та дружба.
А ще гарні стосунки, щедрість та взаємодопомога.
І щоб не важливо було, чи ти в гарній сукні, чи ти в простому одязі.
Щоб людину сприймали не за костюмом, а за розумом.
Це, звичайно, важко, але хтось має це розпочати.
Це розпочнеться на нашому балу добра.
Якщо і ви так думаєте, то приєднуйтесь до нас.
І нехай завжди перемагає добро.